Виконуємо номер тисяча один із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Скільки є цілих чисел, які менше від числа п'ять цілих шість десятих, але більше за мінус шістнадцять цілих сім десятих? Знайдемо кількість цих чисел. Отже, числа мають бути більше за мінус шістнадцять цілих сім десятих, але менше, ніж п'ятнадцять цілих шість десятих. Давайте порахуємо. Отже, від числа мінус шістнадцять до числа мінус один включно у нас іде шістнадцять від'ємних чисел. Від'ємних чисел. Також у нас ціле число це нуль, і від одного включно до п'ятнадцяти у нас іще йде п'ятнадцять додатніх чисел. Отже, всього ми маємо шістнадцять, додати один, додати п'ятнадцять. Це маємо тридцять два числа. тридцять два числа. Записуємо відповідь тридцять два. Ми дали відповідь на питання, скільки є цілих чисел, які менше за п'ятнадцять цілих шість десятих, але більше за мінус шістнадцять цілих сім десятих. Таких чисел тридцять два. Номер тисяча один виконано.